Достатня кількість особового складу, як завжди. Ну, зрозумійте мене правильно, я не хочу провокувати ситуацію, щоб сказали, що ми поліцейська держава. Саме скільки людей було задіяно, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Потрібна кількість людей.
А скільки нарахували людей на мітинг?
Спеціально навчених. Близько п'ятдесяти.
Учасники.
Правоохоронців було в скільки разів більше?
Не коментую.
Ну, чи просто.
Ви можете порахувати самі.
Скажіть, якась інформація надходила, що, можливо, будуть якісь заворушення, можливо, чогось очікували ви?
Спроби провокації.
Я не політик, я міліціонер.
Так.
Я вам ще раз поясню. Наше завдання міліції – охороняти громадський порядок. Крапка. Все інше.
Тьотя!
Ну, на даний момент, от, по, по крайній мірі, на зараз, от на цю хвилину, ви бачите, що ми маємо спокійну ситуацію.
Якісь профілактичні розмови з учасниками заходу сьогоднішнього і дев'ятого травня, чи вже відбулися?
Ну, в міліції три головних завдання: розкриття, профілактика і попередження.
Відбулися.
Вже до якого етапу перейшли? Профілактика чи попередження?